Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням обміну паспорту за кордоном, користування тими можливостями, які надають ЦНАПи в Україні, де можна скористуватися цими ж можливостями, не в'їжджаючи в Україну, тобто обміняти паспорт, отримати новий паспорт, замінити дітям паспорта. Це можна зробити за допомогою сервісу «Документ». На сьогоднішній день я вам назову і під відео я дам відповідні адреси, де знаходяться, в яких країнах ці сервіси, за якими адресами ви зможете знайти. На сьогоднішній день такі сервіси були відкриті в Польщі, Варшава, Краків, Гданськ, Вроцлав, в Чехії, в Празі, в Словаччині, в Братиславі і в Туреччині, в Стамбулі. Адреси тут будуть під відео, ви зможете їх знайти. Ви можете записуватись онлайн, але, як показує досвід, онлайн практично записатись неможливо, чи ці сервіси не працюють, тому формально вам потрібно в порядку такої живої черги під'їжджати туди і подавати там всі документи і з'ясовувати всі обставини. На сайті документа ви зможете знайти загальні розуміння того, з чим вам під'їхати, берете всі свої документи, їдете туди, і там на місці ви можете розрахуватись при наявності у вас відповідної банківської карти. Наскільки я розумію, українські банківські карти там підходять, і ви можете цим всім скористатись, не в'їжджаючи в Україну. Тому користуйтесь цими порадами. І наразі я все ж таки вважаю, що в цьому році Україна переможе, і ви зможете повернутися спокійно додому і повернутися до мирного життя, відбудову України, повернутися, об'єднати сім'ї свої, які на сьогоднішні наші народні обранці не дають можливість зробити. І думаю, що все ж таки перемога буде в цьому році. Віримо в нашу Збройні Сили, віримо в Україну і віримо в перемогу. Все буде під відео і не забувайте підписатись на Telegram-канал. Посилання також є під цим відео. До зустрічі, всім віри, світле майбутнє. Слава Україні!